Доброго дня! Логічні закони люди застосовують у математиці, програмуванні та в житті. На минулому занятті ми ознайомились із законом подвійного заперечення та законом виключення третього. Сьогодні на уроці тема логічні закони, закон де Моргана. І метою нашого заняття є продовжити знайомство із логічними законами. Розглянемо вислів «ні живий, ні мертвий». Утворимо з нього таке висловлювання. Людина ні жива, та людина ні мертва. Розглянемо це висловлювання і побачимо, що це ми маємо кон'юнкцію. Спробуємо утворити із цього висловлювання заперечення. Ми мали людина ні жива та людина ні мертва. За законом подвійного заперечення будемо мати людина жива, людина мертва. Постає питання, чи може одночасно бути людина живою та мертвою? Звісно, що ні. Але ми отримали проблемну ситуацію. Для того, щоб її вирішити, нам потрібно застосувати закон де Моргана, який ще називається законом логічного заперечення. Знайомимося з ним. Заперечення кон'юнкції є диз'юнкцією заперечень. Заперечення диз'юнкції є кон'юнкцією заперечень. Формула одна і ось формула друга. Тепер розглядаємо наш приклад. У нас було людина ні жива та людина ні мертва. Ми взяли заперечення до кон'юнкції. Отже, за законом де Моргана ми маємо отримати диз'юнкцію заперечень. Через те тут буде людина жива або людина мертва. І цей закон де Моргана дозволив нам скасувати проблемну ситуацію. Розглянемо, як закон де Моргана та логічні закони застосовуються при розв'язанні задач.
Розглянемо таку задачу, яка пропонувалась на олімпіаді із математики. Четверо учнів Олексій, Борис, Іван і Григорій змагалися з бігу. На наступний день на запитання про те, хто яке зайняв місце, вони відповіли так. Олексій: я не був ні першим, ні останнім. Борис: я не був останнім. Іван: я був першим. Григорій: я був останнім. Відомо, що з цих відповідей три правильні, а одна ні. Хто сказав неправду? Ну, якщо провести аналіз цієї задачі, то, звісно, 4 учні, 4 місця. Отже, нам кожному з цих учнів потрібно дати одне місце. Будемо розв'язувати задачу простим перебором. Будемо припускати по черзі, що сказав Олексій неправду, потім будемо дивитися, що з цього вийде. Тоді Борис, що сказав неправду, побачимо, що отримаємо. Іван і так далі, поки ми не отримаємо вірний результат. І так, перший етап. Припустимо, що неправду сказав Олексій. Тоді отримаємо, що Олексій сказав неправду, а всі решта дітей сказали правду. Якщо сказав Олексій, я не був ні першим, ні останнім, і якщо він сказав, ми припустили, що неправду, ми маємо взяти заперечення до цього висловлювання. Беремо заперечення і за законом подвійного заперечення ми отримаємо так, що Олексій сказав так: я був першим чи останнім. Якщо першим чи останнім, це буде або перше, або четверте місце. Тоді всі решта дітей сказали правду. Отже, Борис не був останнім, значить це перше, або друге, або третє місце. Якщо Іван сказав правду, то він був першим. Так, Григорій сказав правду, то він був останнім. А тепер розподіляємо місця між дітьми. Точно відомо, що Іван взяв перше місце. І тоді ми у Олексія його забираємо. Точно відомо, що Григорій був останнім, тобто він взяв четверте місце. В Олексія ми забираємо.
Получається так. І забрали перше місце ще й у Бориса. Забрали. Отримали такий результат. У Івана перше місце, у Григорія четверте місце, у Бориса друге або третє. А Олексія місця не вистачило. Отже, наше припущення про те, що неправду сказав Олексій, невірне. Висновок: Олексій сказав правду. Далі приступаємо до іншого учня. Припустимо, що неправду сказав Борис. Тоді решта учнів сказали правду. Борис сказав так: я не був останнім. Якщо він сказав неправду, нам потрібно взяти заперечення до його слів. Я не був останнім. За законом подвійного заперечення ми маємо я був останнім. Будемо мати таке. Борис був останнім, отже, у нього четверте місце. Далі Іван сказав правду, то він був першим, зайняв перше місце. Григорій був останнім, значить четверте місце. Далі ми, не розглядаючи місця Олексія, бачимо, що на четверте місце припадає два учня. Отже, наше припущення про те, що неправду сказав Борис, невірне. Висновок: Борис сказав правду. Приступаємо до наступного учня. Наступний на черзі Іван. Припускаємо, що неправду сказав Іван. Іван сказав: я був першим. Ми беремо заперечення і отримаємо: я не був першим. Якщо я не був першим, значить Іван був або другим, або третім, або четвертим. Іван другий, третє або четверте місце. Олексій сказав правду. Він був ні першим, ні останнім, значить це буде друге або третє місце. Борис не був останнім, значить це або перше, або друге, або третє. І Григорій сказав правду, отже, це четверте місце. Розподіляємо місця між дітьми. І так, Борис перше місце. Далі Григорій четверте місце. Ми вже забираємо у Івана четверте місце. Так, як бачимо, місць вистачило усім учням. Так? Отже, припущення про те, що Іван сказав неправду, вірне. Висновок такий: неправду сказав Іван. І відповідь до задачі: неправду сказав Іван.
Хочу звернути увагу на перший випадок, оскільки тут ми застосували закон де Моргана. Ми взяли заперечення до кон'юнкції і отримали диз'юнкцію заперечень. На цьому задача вже розв'язана. В принципі, ми можемо вже поставити крапку. Але нам би хотілося б ще подивитися, а що було б, якби Григорій сказав неправду. Давайте просто перевіримо. Припустимо, що Григорій сказав неправду. Тоді ми будемо мати заперечення до висловлювання «Я був останнім», тобто я не був останнім. <clears throat> Це означає, Григорію припадає або перше, або друге, або третє місце. Якщо так, всі решта діти сказали правду. Тобто Олексій друге або третє, Борис перше або друге або третє, Іван перше. І якщо ми уважно побачимо, подивимося, то побачимо, що в результаті поділу четверте місце відсутнє взагалі. Отже, Григорій сказав правду. Ми з вами розв'язали задачу за допомогою логічних законів. З вами ми розглянули деякі із логічних законів. Кого зацікавила ця тема, можете далі продовжити самостійно опрацьовувати цей матеріал. Ми ж з вами підходимо до висновку. Згадаємо, є така притча про засудженого. Вона говорить ось про що. Трьох засуджених привели до в'язниці і запропонували на вибір ключі від дверей з різними степенями комфорту. А один з них обрав ключ від дверей, якими його завели сюди, тобто на волю. Робимо висновок. Під час рішення задачі чи проблеми потрібно розглянути всі можливі випадки. Ось інше. На вислів «я зламав руку у двох місцях» людина отримала у відповідь «не ходи у ті місця». Висновок. Потрібно бути уважним та обережним з висловами із подвійним значенням. І ще, думки потрібно заміняти рівносильними. Висновок занять такий. Закони логіки допомагають людям не тільки розв'язувати логічні задачі, а правильно мислити, вірно приймати рішення.
Я дякую за увагу. До побачення.